А я переходжу до спін-оффів крупних серій. Однією з найкращих та найцікавіших ігор на мобілках можна вважати Deus Ex The Fall. Про неї першою у цьому сегменті і розповім. Одразу кажу, забудьте за ПК-порт і сприймаємо цю гру через призму того, що у 2013 році на телефоні вийшов повноцінний кіберпанковий стелс екшн проект, який мав невеликий відкритий світ, деякі можливості для того самого стелсу з оригінальної гри, імерсивні локації, які давали тобі можливість по-різному проходити квести, є якась навіть прокачка. Загалом це те саме, що грати на ПК в повноцінний Deus Ex, але це все на телефоні. Атмосфера, попри слабкість тодішніх телефонів, все одно не постраждала від такої собі графіки. Гра сама по собі як мобільний проект класна. Чесно кажучи, я в серії Deus Ex не сильно шарю і часто чув від фанатів серії претензії по сюжету саме до цієї частини, тому тут вже не осмілююся нічого казати. Але, блін, пограти в Deus Ex на ПК, а потім мати можливість зануритися в цей самий світ на телефоні, так ще й отримати розкриття сюжетних ліній деяких персонажів з основного сюжета, це доволі прикольний досвід.